Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять третє жовтня. Буду традиційно вам проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні був повний, машин було досить багато, покупців також ходило багато. Тому хочу нагадати вам, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на ринках Західної України або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем, також не забувайте підписуватись. Гарного вам перегляду. Октавія А сім, тринадцятий рік, десять вісімсот ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ять кінських сил. Так, тут контакти, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Мультикермо, Д С Г коробка, є підігріви сидінь, дисплей, навігація і парктроніки. Б шість Passat в універсалі, дев'ятий рік, сім вісімсот ціна, один і вісім бензин на автоматичній коробці передач, сто вісімнадцять кінських сил, сто дев'яносто шість тисяч пробіг. Електрорегулювання сидінь. Так, стан показую. Так, клімат-контроль двохзонний, підігріви сидінь, дисплей і парктроніки. Opel Astra H, п'ять дев'ятсот на старті, десь дев'ятий-десятий рік. Так, один і сім дизель, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Так, двигун вісімдесят одна кінська сила. Так, контакти є. Чотири електросклопідйомники. Показую стан, мультикермо, шестиступенева механіка, є клімат-контроль.
Б вісім Passat в універсалі, шістнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто дев'яносто шість кінських сил, повний привід, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Так то є. Комбінований салон шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так що вам стан показати. Максимально автоматична коробка. Є підігріви сидінь, двозонний клімат, дисплей, навігація і парктроніки. Шкода Octavia Tour, універсалі, десятий рік, шість триста п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизельний двигун, сімдесят чотири кіловати, двісті шістдесят тисяч пробіг. Контакти тут. Підказують, що не дешевша ціна на базарі. Показую, як вона виглядає.
Вона буде дешевше.
Ще буде дешевше, ще буде власник торгуватися.
п'ять дев'ятсот буде навіть.
п'ять дев'ятсот на віддачі. Кого цікавить, так вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Щоб вам видно було. Dacia Logan ем сі ві. Часто питаєте. тринадцятий рік, шість триста ціна. А, а який об'єм двигуна?
нуль дев'ять турбо.
А, нуль дев'ять бензин. сто тридцять дві тисячі пробіг. Контакти до власника є тут. Максимальна комплектація, навігація, круїз-контроль, електродзеркала.
Є зимові колеса.
Так, фаркоп, парктроніки. Так, є ще зимова, зимові шини до автомобілю. Показую, як вона виглядає. Хвилинку. Є мультикермо, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, дисплей.
Середина.
Так, є. Ні, так, достатньо, є парктроніки. Б сім Passat в універсалі. одинадцятий рік, десять двісті п'ятдесят ціна, буде ще торг, терміновий продаж, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто сорок кінських сил, двісті дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Контакти тут, та колір синій металік, електрорегулювання сидінь, мультикермо, Автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Вихід на Bluetooth є. На Bluetooth гарнітуру. Такі парктроніки. Opel Astra H, п'ятий рік, чотири сімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель, сто п'ятдесят кінських сил, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Контакти
нуль шістдесят вісім тридцять сім двадцять чотири сімсот п'ятдесят п'ять.
нуль шістдесят вісім тридцять сім двадцять чотири сімсот п'ятдесят п'ять. Так вона виглядає. Передні електросклопідйомники.
Температура набагато нижча за нормативну. Все стабілізується десь за два тижні, не раніше.
Шестиступенева механіка.
Система працюватиме приблизно так само, як і торік, наголосив Пантелєєв.
Так вона виглядає.
Вона каже, що тікала звідти і в перву станкову.
бі ем ве третьої серії в універсалі. Десятий рік, вісім чотириста п'ятдесят ціна. В Е дев'яносто першому кузові, двохлітровий дизель, свіжопригнане авто. Тут контакти. Шестиступенева механіка. Показую, як виглядає. Мультикермо. Зараз. Фаркоп і парктроніки. Б шість в універсалі. Десятий рік, сім вісімсот ціна. один і шість дизель, Common Rail, сто п'ять кінських сил. Тут є контакти.
Авто Голландії особисто приганяв.
Особисто пригнане авто з Голландії. На жаль, зачинене, п'ятиступенева механіка, мультикермо. Можна, так? Дякую. Показую, як виглядає. Передні електросклопідйомники, мультикермо. Так вона виглядає, кондиціонер. Так, є Bluetooth, щоб підключитись до телефону.
Є версія О R-Line.
Угу.
Оригінальна.
А оригінальний R-Line. Підказує власник, є фаркоп. Друзі, ексклюзив на ринку, копійка, вісімдесят п'ятий рік, тисяча сто ціна, один і три бензин, п'ятиступка. Контакти тут до власника є. Зараз покажу, як виглядає. Ford Focus в універсалі, восьмий рік, п'ять чотириста ціна, один і шість дизель, тут контакти є до власника.
Підігрів переднього стекла.
Підігрів лобового, передні електросклопідйомники.
Так виглядає. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, давайте вам ще покажу бе п'ять Passat. Так він виглядає, теж в універсалі, двотисячний рік, чотири тисячі ціна на старті, один і шість бензин, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Тут контакти є. Так, зараз є передні склопідйомники, електросклопідйомники. Так виглядає авто. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Мерседес Є-клас, універсалі, десятий рік. Так, є двісті двадцятий, десять шістсот ціна, два і два дизель на автоматичній коробці передач. двісті дев'яносто дві тисячі пробіг, тут є контакти до власника. Так, шкіряний салон. Так вона виглядає. І парктроніки. Renault Megane, трьохдверний, дванадцятий рік, шість вісімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, двісті п'ять тисяч пробіг. Контакти. Шестиступенева механіка. Покажу, як виглядає. Це рідкісний екземплярик для ринку. Так, що вам показати? Є. Знайшли таку бюджетну Мазду в універсалі. Третій рік, чотириста ціна, двохлітровий дизель, сто вісімдесят тисяч пробіг. Контакти є. Зачинено зараз хвилинку. Дякую. Так вона виглядає, мультикермо, клімат-контроль.
Гори, але з другої сторони.
Таке у нас така бюджетна дача дев'ятого року, чотири тисячі ціна, один і два бензин, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Так виглядає. П'ятиступенева механіка.